Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ту войну, которую они нам предлагают на территории Украины, ну это же война с Америкой. С НАТО, ну в общем с Америкой по-настоящему.
Ну, принципове рішення вже ухвалено. Мова наразі просто йде, чи будуть самі Сполучені Штати передавати літаки. В них, наскільки, ну, нам відомо з тієї інформації, яка є в наявності, позиція була така, що ми не проти передачі третіми країнами і готові забезпечити технічний супровід і підготовку безпосередньо наших пілотів. Хоча, ну, можливо, після зустрічі якраз з президентом України і розмовами між делегаціями в Сполучених Штатах, ну, дещо змінилася позиція, і вони в тому числі розглядають варіанти щодо безпосереднього надання цих літаків, безпосередньої передачі їх Україні. Цей варіант був би непоганий. Чому? Тому що, ну, літаків, по-перше, мало не буває, це треба розуміти. І, по-друге, це в деяких моментах могло б бути навіть більш простіше, ніж передача, наприклад, з боку європейських країн, які є членами НАТО, оскільки там, ну, будуть тоді додаткові процедури узгодження з тими ж Сполученими Штатами, і це дещо буде забирати час. Але найголовніше, що принципове рішення прийнято, коаліція сформована. Зараз мова буде йти про деталі передачі літаків, але паралельно з цим, паралельно з цим, і це найголовніше, мабуть, рішення, вже фактично, ну, буде розпочато в найближчий час підготовку наших пілотів. Під це вже виділені кошти. Сполучені Штати, до речі, виділяли під це сто мільйонів доларів ще в минулому році, тому вони закладені до бюджету. Деякі країни Європейського Союзу, які є членами НАТО, вони заявили про те, що готові готувати українських військових. Тому я думаю, що в найближчий час певна група вже відбуде на це навчання. І на сьогоднішній день ключове питання – це скільки буде цих літаків і коли конкретно вони з'являться в Україні. Вже називалися певні дати, ну я думаю, що ми до них прив'язуватися не будемо, тому що сподіваємося, що це буде раніше, ніж ті дати, які були озвучені, в тому числі на саміті Великої Сімки. Ми можемо навіть говорити про деяке розширення як військово-технічної підтримки, так і цих санкційних пакетів, оскільки було рішення Сполучених Штатів, до цього було достатньо показове і дещо навіть неочікуване рішення Німеччини щодо надання, ну, безпрецедентно великого пакету військово-технічної допомоги. Я думаю, що впродовж кількох тижнів подібні заяви будуть ще з боку кількох європейських країн, які додатково нададуть Україні сили і засоби, необхідні нам для деокупації наших територій. Що стосується санкцій, то от якраз е, засідання Великої Сімки, воно показало, що врешті-решт е, око наших партнерів і союзників починає дивитися на дві сфери, які раніше, ну, скажімо так, були поза увагою цієї санкційної політики. Це те, що пов'язано з торгівлею алмазами, дуже важливий момент насправді.
Угу.
Дехто його там недооцінює, але Тут треба розуміти, що це саме був сірий і експорт-імпорт. Сірий, тобто ці гроші, вони не проходили по офіційним дуже часто каналам, і Росія їх могла використовувати там для набору найманців або проведення якихось там диверсійних операцій, і гроші там дуже немаленькі. І врешті-решт почали згадувати атомну сферу, що дуже важливий такий момент, такий, також момент. Да, вона не приносить супер якихось великих прибутків Російській Федерації, але вона приносить гроші і вона створює залежність деяких країн, в тому числі Європейського Союзу, від позиції Російської Федерації, і відповідно ці країни е, мають негативний, як правило, вплив на впровадження якихось інших санкційних рішень. Ну, от, скажімо, там історія з тією ж Угорщиною є в цьому плані показовою, тому що ця залежність від російської атомної сфери деякою мірою впливає на позицію угорців щодо виділення військово-технічної або фінансової допомоги України. Тому дуже добре, що згадали про ці дві сфери. Тепер просто чекаємо деталей, і я думаю, що після Великої Британії, яка вже запровадила деякі санкції проти там Росатому і взагалі атомної сфери Російської Федерації, до цього поступово будуть приєднуватися інші країни, в тому числі ті, які не були присутні на саміті, але які зрозуміло поділяють його ключові заяви і ключові рішення, які там були прийняті.
Вывод для нас с вами: не стоит недооценивать накопленную Киевом мощь. За последние месяцы вэ эс у получили сотни бронемашин, танков, зэ эр ка, ПТУРов и прочей смертоносной техники. Не сложилось, и тут стоит уточнить, пока не сложилось. Разве что с истребителями эф шестнадцать, зато щедрые британские союзники передали Киеву крылатые ракеты Storm Shadow с радиусом поражения, его уточнили, радиус поражения двести пятьдесят километров.
Що відбувається на Росії, на Білгородщині, там Легіон Свобода Росії і Руський добровольчий корпус заявляють про звільнення населених пунктів. Наше ГУР Міноборони е, коментує ці події як те, що військові створюють смугу безпеки. Що насправді, от з того, що ти відстежуєш, бо я бачу, твій телеграм-канал дуже активно відстежує події на Білгородщині, що насправді там відбувається і з якою метою, на твою думку?
Ну, до речі, мені здається, що топоніми Грайворон і гора Подол, вони якось по-українському звучать, чи не так? Е, і е, якщо казати серйозно, то це така достатньо потужна операція. Я цілковито довіряю е, ГУРу, коли ГУР стверджує, що в цій операції беруть участь виключно е, російські громадяни, російські добровольці, тому що все ж таки в лавах Руського добровольчого корпусу і Легіону Свободи Росії були створені ну, достатньо чисельні, потужні і професійно підготовлені підрозділи для виконання таких операцій. Ну, власне кажучи, Для цього і готувалися, тому що їхня кінцева мета – це все ж таки не просто перемога України, а зміна влади в Росії. Для того вони тут і, і тренуються, і ставлять собі задачу е, зміну, зміну цього путінського режиму кінцеву. Е, от зараз, наскільки я розумію, вони просунулися вже в Грайворона, там три села підряд, вони, ну, як така невеличка сільська агломерація від кордону, село Козинка, потім гора Подол, потім Грайворон. І е, вони достатньо швидко це пройшли, судячи з відео, фото, яке надходить звідти, е, бої, ну, скажімо так, блискавичні, але не надто потужні. Тобто російські сили, е, пропутінські сили, які там знаходяться, вони, ну, не в змозі чинити опір. А от що буде далі, от цікаво. Тому що за Грайвороном, там, здається, кілометрів десять від нього знаходиться е, сховище дванадцятого головного управління Міністерства оборони Росії. Це е, сховище тактичної ядерної зброї, там зберігаються е, ядерні боєприпаси е, двісті три міліметри і двісті сорок міліметрів. Ну, умовно кажучи, боєприпаси для піонів та тюльпанів. І е, от цікаво, що буде далі. Чи буде захоплено це сховище, чи буде потім якийсь торг, скажімо, там Запорізька АЕС на, на це сховище, або взагалі які будуть далі дії. Е, бо далі, якщо рухатись по цій дорозі, там вже Білгород поруч. І треба дивитись просто на інших напрямках, чи будуть якісь заходи інших е, частин е, Руського добровольчого корпусу або Легіону Свободи Росії з інших боків. І от я переконаний, якщо, наприклад, ми побачимо рух, е, рух російських добровольців е, через кордон з боку Шебекіного того ж самого, то це буде означати, що їхня кінцева мета все ж таки Білгород, і це така потужна операція.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.